Кожен українець, який кожного дня бачить та чує про наших політиків, скаже, що це неможливо, такого не може бути. Але сьогодні я вас здивую, історія вам дуже сподобається, бо таке дійсно було. І він не якийсь там поїхавший диктатор чи керував найбіднішою країною. В нього дійсно були можливості, але він обрав інший шлях. І його будуть пам'ятати та згадувати саме за ці вчинки. Мабуть, кожен з нас хотів би, щоб хоч якийсь наш політик був схожим на цього президента або взяв приклад у цей нелегкий час. За дивними обставинами, коли політик рветься до влади, він вже з немалими грошима, а коли стає політиком, чомусь його успіх різко просідає. І ці здібності переходять до його родичів, дружини, тещі. Діти показують такі здібності, що виникає одне питання – як з такими людьми, які наділені неймовірним розумом, наша країна не квітне, та наші пенсіонери не проводять по півроку на Кіпрах та Мальдівах. До речі, дуже дякую за актив у попередньому відео. Приємно бачити, що сподобалось відео про наших, про відомих українців. Кожен, хто займається своєю справою, розуміє, що за такий короткий час стати успішним може або надталановита, чи дуже розумна людина. Є ще один варіант, але вони кажуть, що їх руки цього не робили. А якщо хтось і дізнався, то вони платять невеличкий відсоток, отримують невеличку дозу проблем та переходять на іншу посаду. Але сьогодні не про них, а про те, що світ різний, люди в ньому різні та можливо все. Дізнаємося більше, стаємо краще, допомагаємо нашим, підписка та лайк у підтримку українського контента та починаємо. Сьогодні буде історія про президента, якого називають найбідніший президент у світі – Хосе Мухіка, президент Уругваю з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. У молодості брав участь у партизанському русі Тупамарос. До речі, рух дуже відомий, що навіть деякі країни активно використовували їх досвід та методи, а деякі навіть взяли й назву. Але Хосе схопили, і він провів довгі чотирнадцять років у в'язниці військової хунти. Не знаю чому, але мені здається, що саме ці довгі роки ув'язнення щось змінили у його погляді на навколишній світ, та він став тим, про якого сьогодні ми балакаємо. Є, до речі, така цікава думка, що люди не міняються. І є ті, які згодні з цим, а є ті, які вважають, що все ж таки міняються. Чесно кажучи, от дуже цікава ваша думка, буду дуже вдячний за відповідь в коментарях. На цю тему частенько розмірковую, і мені здається, що все ж таки міняються. За чотирнадцять років у неволі, мені здається, багато чого поміняється у ваших поглядах. До речі, він не єдиний президент, який після ув'язнення почав керувати країною. Ще дуже потужна історія про Нельсона Манделу, який провів у ув'язненні двадцять сім років. Хоча його спочатку хотіли стратити, потім дали довічне, а потім, коли він у мега жахливих умовах став неймовірно популярним, його звільнили. Відверто кажучи, ця людина дуже сильно мотивує. Як на мене, він зробив щось неможливе. Я вам залишаю посилання на відео, і хто не знає, вас дуже здивує умови, в яких він знаходився і як він досяг такого успіху. Обов'язково для перегляду отримуєте дуже потужну дозу мотивації. Мені дуже сподобалась історія з його авто, старенький Volkswagen Жук, на якому він їздив. Ходять слухи, що один шейх пропонував йому за це авто мільйон доларів, а деякі джерела висловлюють думку, що якщо він виставив би його на аукціон, можна було виручити трохи більше.
Але багато хто казав, що його не цікавили гроші, судячи з того, як він живе, про що ми зараз і поговоримо. Він відмовився від президентського будинку та жив на фермі, яка належала дружині. Майже дев'яносто відсотків своєї зарплатні він віддавав на благодійність. Тут виходить питання, чому не продати авто, купити нове, мені здається, що за десятку він купив би якесь простеньке, та інші гроші віддати на благодійність. Хоча я, може, щось упустив, і він так і зробив. Хто в курсі, дайте знати. Йому подобалось гуляти з собакою, судячи з інформації про наявність трактора у їх власності, він, напевно, ще працював і на землі. Йому не подобалось, коли його називали найбіднішим президентом. Він вважав себе бережливим та помірним, але ніяк не бідним. По філософії Мухіка, бідний той, хто працює на дорогий спосіб життя та постійно бажає більшого. Він вважає, що в таких людей немає часу на себе та на саме життя. При цьому він нікому не нав'язує свій приклад та не каже, що так повинні жити всі. На відміну від поїхавших сусідів, він чітко розуміє, що всі люди різні і мають повне право розпоряджатися своїм життям, як їм заманеться, лише без шкоди навколишньому світу та людям. Цікава історія, коли він під'їхав до парламенту на скутері, коли в нього охорона запитала: «Ви надовго?» Він відповів: «Сподіваюсь, що так». Після того, як він відсидів у в'язниці, він не так, як більшість політиків, намагається прискорити та набити кармани побільше, набрати землі, нерухомості, купу різних авто, начебто це все можна буде забрати на той світ. Він все почав з себе та на своєму прикладі показав, що він прийшов працювати, а не красти чи вирішувати якісь свої питання. Ви взагалі помічали, що за що не береться уряд, все працює гірше, ніж у звичайних людей? Завжди хвилювало це питання. Чому так? Наші поїхавші сусіди, наприклад, вважають, що президент – це така важлива фігура, про якого не можна жартувати. Коли він їде на роботу, треба перекрити півміста, а то й країни. Вартість його дому повинна бути вища потрібних грошей на безбідне життя на десятки років тисяч ста людей. В нього повинен бути штат какашкозбирачів. При тому, що більшість населення користується дерев'яними вуличними туалетами. Я не кажу, що наші святі, ми всі все бачимо. Я просто показую різницю. Мені просто іноді здається, що народ та політики живуть у різних світах. Вони начебто розуміють, скільки грошей вони витрачають на ресторани, авто, розваги. Вони вміють їх рахувати. І водночас в їх голові якось укладається життя на шість тисяч в місяць. Чи, наприклад, підняття пенсії на сто гривень. Я не економіст, але навіть мені зрозуміло, що це неможливо. А коли людина розуміє не з відео чи розповідей, а саме на практиці, як, наприклад, працювати з землею, він орієнтується, що це важкий труд і його треба поважати, а не просто обкрадати народ. В дитинстві я багато працював на землі. Особисто я більше цього не хочу, але я чітко розумію, що окрім фізичної праці ти жертвуєш, наприклад, відпочинком на морі чи іншими мандрівками, вечірніми прогулянками. Зрозуміло, що якщо у вас є працівники, то ви можете це перекинути на них, але далеко не всі мають таку можливість. І тобі кожного дня треба полити огорода, бо якщо цього не робити, може не бути врожаю.
І це я мовчу про якусь там прополку, обробку, збір урожаю і таке інше. Добре, трохи понесло мене. Сподіваюсь, сьогодні ви дізналися щось нове та мотивуюче, бо його не зламали чотирнадцять років ув'язнення. І пам'ятай найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!